Магній, залізо, вітамін С. Цей овоч допомагає знизити рівень холестерину в крові. Буряк корисний за все є сирий, тому що дуже часто ми використовуємо його вареним, але там уже дуже мало залишилося поживних речовин. Тому краще всього він свіжий. Але знайте, що свіжевижитий сок буряка один, якщо й пити, то дуже маленькими дозами і розбавленим з водою. Я колись випила, може, казала, сік морквяно-буряковий вранці. Ну, такий стакан і пополам один до одного. Я знала, що його не можна, але я вже давно пила, а тут у нас вийшло багато буряка, я думаю, вижали. Я не встигла перейти з однієї кімнати в іншу, як все пішло назад. То не можна. Але він дуже-дуже корисний. І в, в сирому вигляді він ефективно сприяє підвищенню рівня гемоглобіну. У кого низький гемоглобін, то тому якраз бурячок то, що треба. Ще одним продуктом, що чистить кров, був названий чеснок, чесник. Це спеція як антибактеріальний, має антибактеріальні властивості. Діючи як природний антибіотик, а його компонент аліцил стимулює виробництво лейкоцитів. Ось одне без одного не може функціонувати. Ефект детоксикації дає і споживання капусти брокколі, багатої на сульфорафан. Ця сполука активізує виведення з організму потенційних токсинів. Ви знаєте, це воно само по собі сприяє виведенню токсинів, якщо будете побільше цього продукту споживати. Крім того, кров робить чистою вживання клітчатки. Я завжди вам казала про клітчатку. Вона як груба губка вбирає багато шкідливих речовин в травному тракті, перешкоджуючи всмоктуванню в кров великої кількості цукру та холестерину. Дуже багато зараз ми споживаємо цукру, і скритий цукор, і сіль. Я пізніше скажу, як можна її, як ми її кожного дня грязнимо, цю кров. Тож для того, щоб більш її очищати, то треба споживати ті продукти, де багато клітчатки. Я дуже давно казала вам, що постійно потрібно вживати вранці особливо, це стаканчик чого? Галя, що ти споживаєш кожного ранку?
Водичку попили і десь через півчасика смузі. Смузі, і бажано, щоб там була клітчатка і дикороси. А вже все інше додавайте, що вам подобається. Різні овочі, фрукти і так далі. Також до списку очисників крові увійшов імбір, лимон, бурий рис, кардамон, які містять специфічні сполуки, здатні зв'язувати та виводити з організму токсини. Для хорошого здоров'я нам необхідно мати хорошу кров, бо кров є потік життя. Вона відшкодовує втрати і живить організм. А тепер я скажу вам, чого не треба робити. Топ п'ять отрут, які ми споживаємо, багато хто з нас споживає. Пестициди – перший топ-продукт. Токсичні хімічні речовини, які активно застосовуються у сільському господарстві. Гербіциди для знищення бур'янів. Фунгіциди для боротьби з грибковими хворобами рослин. Інсектициди, акарицид, акарициди для знищення шкідливих комах і регулятор росту для стимуляції росту рослин. Все це використовується, і воно все впитується в рослину, і потім ми її вже їмо. Харчові добавки – це вже до тих продуктів, які ми споживаємо, беремо готові з магазину. Глутамат натрію, підсилювач смаку. Майже в усіх стравах, які продаються в магазинах, мають глутамат натрію. Це підсилювач смаку. Колись я вам розказувала, одна людина взяла, зробила такі, таке порівняння. Два столики поставила, на одному столику всі продукти чисті, вирощені гарно і без всяких оцих добавок, без всяких пестицидів і так далі. А інші продукти на другому столику, там, де оці всі гербіциди, підсилювачі смаку, росту і так далі. І ось коли люди підходили, прямо така е, черга стояла, підходили і з закритими очима. Вони їли те і їли те. Їли те і завжди казали, що те, що на другому столику, те ну, набагато смачніше. Це те, що не корисне. Чому? Ми розуміємо. Підсилювачі смаку і тому подібне. Тому нам треба це знати і особливо дітей не кормити такими стравами. І ще хотіла що сказати.
Нітрит натрію зустрічається часто. Найчастіше зустрічається в обробленому м'ясі, надаючи йому гарний рожевий колір та солоний присмак. Трансжири надають продуктам приємні текстури та смак. Ге ем о у ес ен де заборонено виробляти ге ем о-продукцію. Проте робити не можна, а ввозити можна. І ви купуєте, ви не знаєте, що там. Доданий цукор та цукрозамінники. сімдесят п'ять процентів продуктів харчування у супермаркетах містять доданий цукор. Жителі наших районів, регіонів з'їдають цукру в чотири рази більше за норму. Ось такі дані, які ви маєте знати і використовувати в своєму житті для того, щоб бути здоровим. А особливо, щоб наша кров була здоровою. Давайте помолимося, нехай Господь благословить кожного і дасть нам мудрості. Дорогий Небесний Батько, ми дуже вдячні Тобі, Господь, за таку Твою безмірну любов до нас, грішних людей. Ти хочеш, щоб ми піклувалися про своє здоров'я, щоб ми більше знали, повторювали і на практиці використовували все те, що ми бачимо для здоров'я. Ти, Господь, прибувай з нами своїм Духом Святим, і нехай Дух Святий керує нами. Благослови кожного, тому що в здоровому тілі буде й здоровий дух, тому і віра наша буде укріплятися. Слава Тобі за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Мир вам, дорогі брати і сестри. Пісня, яку би я хотіла заспівати, вона про Петра. Я хотіла би декілька слів сказати, благословити кожного, аби ми не, ми не лише не зрікалися Ісуса, але й ходили не на дистанції з Ним, так як це робив Петро, коли намагався врятуватися. Аби ми не грілися у чужого вогню, після чого і так будемо неприйняті, а йшли до Нього, до Ісуса, який дає любов, щоб ми не казали, що не відречемося і підемо і на смерть, і, і в в'язницю. Тоді, коли ми розраховуємо на свою любов, і ми багато не пройдемо так, розраховуючи на свою любов, бо ми маємо черпати від тої любові, яка є вічна, яка є сильна. А казали, як Іван, ми полюбили, тому що Він перше полюбив нас.
Он рядом был, видел все и слышал, Петр так любил, по воде к нему шел, горел огнем, но огонь потух, прежде нежели там пропел петух. Прости меня и помилуй, Бог, что я за тебя стоять не смог. Прости, моя вера так слаба, что все мои чувства лишь слова. Как часто мы дав словам свободу и идем за ним, и в огонь, и в воду мы за него на словах страдаем, мы за него на словах умираем. Прости меня и помилуй, Бог, что я за тебя стоять не смог. Прости, моя вера так слаба, что все мои чувства лишь слова. Прости меня и помилуй, Бог, что я за тебя стоять не смог. Прости, моя вера так слаба, что все мои чувства лишь слова. Прости меня и помилуй, Бог, что я за тебя стоять не смог. Прости, моя вера так слаба, что все мои чувства Лишь слова. Прости меня, прости меня. Лишь слова. Слава Богу. Дякую Богу за Його прощення. І нехай ми те, що Він дарує нам в Біблії, приймаємо за урок і беремося від Нього Його любові і Його прощення. Амінь.
Друзі, вітаю вас з Днем Суботнім, радий вас всіх бачити, бачу людей у вишивках, це дуже добре, є українці, правда, є і серед нас комуністи, так? Є різні комуністи, є такі комуністи, є комуністи китайської <laughs> комуністичної партії. Супер, добре, це дуже добре, хто прийшов, той прийшов, хто не прийшов, то <laughs> є як є. Я вас всіх щиро вітаю. У нас як було в четвер, було День вишиванки, так, то е, наша тема буде така сьогодні трішечки патріотична, так? Патріотично-християнська, або патріотично налаштована християнська е, тема проповіді, так? І буде в нас сьогодні у нас називатися так, послухайте уважно. Тема називається у нас три методи, не методи, а методи. Методи – це дуже старе слово, яке е, знаходиться в українській мові, а й означає воно з грецької мови підхід. А? Три методи помісної церкви. Що таке помісна церква? Це церква там, де ви є, по вашому місці. Так, так як ми тут знаходимося, то наша помісна церква українська, оця, так? І три методи – це три підходи помісної церкви, якщо так е, більш, більш грамотніше казати. Так? І сьогодні ми з вами поговоримо про на рахунок оцих три методи. Чому я так хочу, чому я хочу, щоб ви на це звернули увагу? Тому що це важливо, нам дуже важливо зрозуміти, чи ми правильно реагуємо на сьогоднішні події. Так? Давай наступний слайд. <clears throat> Послухайте слова. Слова, які написав Ервін Люцер. Люцер чудовий такий е, автор, так, він давним-давно написав е, книгу, яка називається «Хрест Гітлера», якщо я не, не помиляюся. Дуже чудова книга, прочитайте, якщо у вас є можливість, прочитайте. Послухайте, які він сказав слова. Послухайте уважно, що він каже. Церква може бути церквою тільки тоді, коли вона рішуче діє в час кризи.
Дуже важливо зрозуміти, так? Що церква буде церквою тільки тоді, коли вона рішуче діє в час кризи. Тому що якщо настане криза, а церква не відповідає кризі, так, вона себе скомпрометує, вона не буде мати сили. Вона не буде мати сили. Я розказував вам історію, у нас в Україні є, е, я забув, як він називається, Людочка, може, ти знаєш, що цей е, комітет, що вони разом збираються, християнської Рада церков, Рада церков.
Рада церков.
В церкві є Рада українських церков. І одного разу, вже тепер недавно, що вони зібралися в адміністрації президента на зустріч з, з Зеленським. Там вони зібралися з президентом, і вони прийшли до нього на рахунок турецького, стамбульських, Стамбульського пакту, ще як він називався, це пакт, де, де Україна має прийняти, що вона підтримує Л Г Б Т, ви знаєте, цю історію чули, так? Стамбульський пакт, де, що можна проводити мітинги, ну там таке, такі, знаєте, Содом і Гомора. Тобто ці закони, вони нібито дуже ліберальні, демократичні, і Україна мала їх прийняти, оці стамбульські. І оці, оці, за цей Стамбульський статут мала голосувати Верховна Рада. І ось оця Рада церков прийшла до президента, і вони сіли говорити, і каже, це був е, четвер, вони сіли говорити, і вони кажуть, що, будь ласка, нехай ця рада ще не приймає цей закон, тобто не подавайте його, не робіть, так, е, подумайте, тому що це недобре для нас, для нашої нації, для християн, для нас це недобре, подумайте, так. І що сказав Зеленський? Зеленський їх послухав і сказав, добре, добре, я подумаю на рахунок цього, ми не будемо поки що приймати. Так? Він ці слова сказав, а в вівторок Верховна Рада взяла і прийняла цей закон.
То коли то було?
Недавно ж.
Недавно?
Так. І почали розбиратися, ну там питатися, є люди, там народні депутати, які теж з християнами зв'язані, каже, чому так сталося? Він каже, тому що Зеленському подали на стіл такий звіт, де показано, що ваша церква, ця церковна рада жодним чином не впливає на електорат.
Ні на що не впливає?
На електорат.
На електорат.
Так. Ви не маєте сили. Ви не маєте сили. Що буде, якщо Зеленський відкаже церкві сьогодні? Нічого йому не буде. Отак прямо і сказав. Нічого не буде. Як ви думаєте, вони праві? Праві. В якійсь мірі вони праві. Я каже, якби у вас була сила, якби за вами стояла, якби церква мала такий великий вплив серед громадян, в громадах, на помісних місцях, так, то би й політика, так, була б зовсім іншою. Дуже важливо зрозуміти, друзі. Так? Тому для нас важливо зрозуміти от про ця метода, підхід до церкви. Я хочу, щоб ми з вами поговорили, як ми маємо в цей непростий час реагувати. Давайте.
Три, три такі підходи є на сьогоднішній день. І взагалі є три підходи церкви, які перша — це є церква компромісу. Та, можливо, чули, бачили, церква компромісу — це церква, яка бажає будь-якою ціною залишатися в зоні комфорту. Маса сьогодні таких церков, та які думають, що якщо вони будуть в зоні комфорту, та легко йдуть на домовленості зі світом і вважають себе прогресивною. Багато сьогодні людей, які кажуть, ви знаєте, ну, не цікава Біблія, давайте щось придумаємо, будемо щось фантазувати, більше співати, грати якось там, я не знаю, що, щоб було цікавіше. На жаль, таких церков є дуже багато. Так? Але який би я вам головний приклад хотів би сказати, це ось сьогоднішня влада американська. Ви знаєте, що тридцять з чимось відсотків електорату Дональда Трампа це були протестанти, це були християни, які обрали його. Чого вони його обрали? Звичайно, що з Дональда Трампа, знаєте, такий, такий християнин, як не хочу казати, навіть протестанту взагалі навіть слова немає. Але що, вони пішли на компроміс. Республіканська партія, давайте ми за неї. І ви знаєте, що зробив Дональд Трамп? Ви бачили, там ну, вчора, позавчора. Да? Він поїхав до Саудівської Аравії, бо йому дали гроші. Він поїхав, він, він пропустив Ізраїль. Тобто він взагалі оці інтереси, які він мав би захищати протестантські, він абсолютно їх нівелював, абсолютно. Бо йому там дали літак, то ще щось дали, абсолютно. Він, знаєте, це, ви знаєте, що в Саудівській Аравії взагалі заборонено проповідувати Писання. Біблію заборонено проповідувати. Він туди приїхав з принцем, каже, чудовий чоловік, мій друг, хороший хлопець, як він любить говорити, так?